Можновладці Херсонщини підбивають підсумки своєї роботи у 2015 році. Про те, з якими показниками обласні управління завершують цей рік і які основні завдання на наступний, говорили під час засідання в обласній державній адміністрації. Наша знімальна група готова розповісти подробиці.
Комунікація влади і суспільства через засоби масової інформації. З цієї тези і розпочалась прес-конференція. Першою підсумки своєї роботи 2015-го підбивала галузь освіти та науки. У році, що минає, основним здобутком в освітній сфері стала виплата обласних одноразових стипендій кращим студентам та педагогам, учням-переможцям всеукраїнських олімпіад.
Цього року вперше було ініційовано видання стипендій для кращих учнів і кращих педагогів абсолютно в кожній школі нашої Херсонської області. До цього, на жаль, у нас було розподіл якихось на сільську, міських дітей, вчителів. В цьому році в кожній школі один кращий вчитель отримав стипендію в номінації «Флагмани освіти Херсонщини». І також отримали стипендії кращі учні на території, знову ж таки, всієї нашої області.
Також пригадали і започатковану цьогоріч акцію. Діти з Івано-Франківщини та Вінниччини, батьки яких брали участь в АТО, відпочивали на Херсонщині, а наших 200 хлопчиків і дівчаток вперше побували на заході України. Цього року у вищих навчальних закладах області збільшено кількість бюджетних місць на 211 з метою підготовки потрібних фахівців. Однак з негативних явищ, які все ще не подолали остаточно, корупційна складова в освітній галузі. І тут без співпраці батьків, учнів чи студентів та журналістів не обійтися.
Ми, як влада, абсолютно відкриті і абсолютно готові боротися з таким явищем, як корупція. Але нам для цього потрібна ваша допомога. Я можу дати свій персональний телефон, хоча вважаю, що його немає тільки у лінивого. І, будь ласка, ми не можемо оцією проблемою займатися, у когось там вимагали $100 чи скільки, чи скільки. Треба, щоб конкретно людина сказала, що от я стикнулася з оцим, і ми будемо конкретно це відпрацьовувати.
Культурна сфера на Херсонщині 2015-го діяла під патріотичними та гаслами, що об'єднують. Херсонці та гості міста 16 травня встановили національний рекорд – наймасовіше виконання гімну України з найбільшою кількістю духових інструментів – 15 оркестрів одночасно. А великодня писанка заввишки 1,5 метри, розписана херсонськими майстринями, посіла третє місце в Україні. А ще у році, що минає, на Херсонщині започаткували ігри патріотів.
Вона настільна, на якій можна просто заходити до кожного куточка Херсонщини, де розписано, який там животний мир там перебуває, які там пам'ятки історичні, які пам'ятники там у нас наші герої. І така карта в нас з'явилася ще й в інтернет-виданні. Тобто, хто захоче, саме головне, що діти її збирають самі ці матеріали, то ми розуміємо, що патріотів на Херсонщині стає все більше, тому що вони самі знають, де що відбувається, і самі цю карту розробляють і далі.
Особливу увагу під час будь-яких заходів приділяють сім'ям воїнів АТО та їх дітям.
Цього року на Херсонщині вийшла друком книга «Хронологія мужності» про наших земляків, котрі віддали своє життя на сході країни. Подібні видання, за прикладом Херсонського, з'являться і в інших регіонах. Що ж до спортивного життя на Херсонщині, з обласного бюджету виділено 781 тисячу гривень на будівництво житла провідним спортсменам області, чемпіонам світу та Європи з академічного веслування Артему Морозову та Дмитру Міхаю і призеру чемпіонатів світу та Європи з легкої атлетики Андрію Проценку.
Ці всі медалі, вони акумулюються і випливають в очки, які згодом в результаті всього формують рейтинг Херсонської області у спорті вищих досягнень. Херсонська область останні 2 роки у своїй групі, другій групі областей, займає третє стабільне для себе, я це цілком відповідально говорю, третє місце у цьому рейтингу.
Нововведенням у спорті ж на Херсонщині стало змагання з кросфіту для військовослужбовців тих частин, що дислокуються в нашій області. Звичайно, що економічна ситуація в країні, на жаль, не дозволяє фінансувати гуманітарний блок наповну, але ж здобутки, які приніс 2015-й, є показником наполегливої роботи і стимулом працювати ще краще. Юлія Кисліцина, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».